Вітаю на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні у мене тефтелі із самих простих продуктів, які є в нашому холодильнику. Виходять дуже такі соковиті. Ось такі вони в розрізі. Ось такі смачненькі. І спочатку я беру картоплю. У мене тут такі дві картоплини. І натираю на такі терці. Не на грубі, а на такі тонші. Картоплю натерла. І тепер буду віджимати від лишньої рідини, щоб весь крохмаль стік. І прикладаю в посудину, в якій все буду вимішувати. Цього разу картопля у мене більш водяна така, тому буде більше рідини. Тепер сюди додаю фарш. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. І так ніби лопаточкою трішки перемішаю. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені приємно читати коментарі, з якої країни ви мене переглядаєте. Тепер натираю моркву також на цій тоненькій терці. Ще маю тут 3 зубчики чеснику і також натираю на такі маленькі терці. Чесник можна за смаком. Як хто не любить багато чеснику, можна тільки дати один зубчик.
Тепер маю таку маленьку цибулину і буду нарізати так дрібненько. Можна пропустити через блендер. Але мені вже не хочеться включати блендер, потім його мити. Я так тонесенько, дрібнесенько наріжу зараз. Ось і так дрібненько нарізаю. І так другу частинку цибулі. Тепер цибулю нарізану перекидаю сюди. Тепер сюди додаю одне яйце, 2 столові ложки крохмалю, можна борошна, це буде достатньо. І спеції. Спеції за смаком. У мене сіль, перець і до м'яса ось таке. І солю. І тепер все поєдную. Я вже оділа рукавички, мені так зручніше буде в рукавичках. Так все поєднаю, щоб всі інгредієнти подружились, так як я кажу. Ось. Все гарно перемішуємо. І також пробуємо на смак. Чи потрібно додавати ще спеції, чи не потрібно. Ще трішки підперчила і все. Фарш у нас вже готовий. Є посудина, і зараз я буду.
Ось, і виставляю сюди. Роблю такі величенькі. І так всі в рядочок. Тефтельки я вже сформувала, так. Тут у мене є водичка, роблю соус. Водичка, томатна паста. Можна кетчуп дати, хто що має. У мене томатна паста. Я даю сюди 1 столову ложку. Вершки. І все вінчиком так поєднаю. Духовка у мене розігрівається на 180 градусів. Я все так поєднала. І тепер додаю знову ж таки спеції. Сіль за смаком і перчик. Все так перемішую. Пробую на смак. І тепер заливаю соусом тефтельки. Так, щоб добре все покрило. Тепер зверху посипаю ще натертим сиром моцарелла. Сир також можна давати, хто який має в холодильнику, натерти, і також буде смачно. Тепер закриваю все це кришечкою і в духовку на 40-50 хвилин до готовності. Пройшло вже 50 хвилин, наші тефтелі вже готові. Я тільки що зверху посипаю так кропчиком. Духовка у мене вже виключена. Їх можна їсти також без гарніру. Просто взяли хліб і таку тефтельку, і вже ситно і смачно. Тому готуйте та смакуйте. Всім до наступного відео.